Українські військові затрофеїли російський танк «Черепаху» та взяли у полон його екіпаж. Відеодоказ з'явився у соцмережах. Українські захисники пробралися на танк і взяли в полон росіян, які там перебували. Командування офіційно поки що не коментувало можливе захоплення ворожої техніки. На одній з ділянок фронту російські окупанти втратили розрекламований танк-черепаху. Її затрофеїли бійці ЗСУ, причому зробили це разом з ворожим екіпажем. Відео поширили у мережі. На оприлюднених кадрах видно, як українські захисники пробралися на танк і взяли в полон росіян, які там перебували. Після цього на панцирник повісили український прапор і завели разом із полоненими окупантами і вирушили на українські позиції. Зазначається, що блискучу спецоперацію з захоплення ворожого танку провели бійці 22-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Поки що на сторінці бригади в мережі немає інформації про те, як бійці захопили російський танк. Також цю подію поки що не коментували і у Генштабі. До слова, росіяни почали використовувати на фронті танки-черепахи приблизно на початку квітня. Це танки Т-62, Т-72 або Т-80 із додатковим металевим захисним панциром із покрівельного матеріалу, грат та сітки. Така інновація мала захистити техніку від українських FPV-дронів. І аби допомогти нашим Збройним силам України, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає нашу перемогу.